У сім'ї Віталія Орловського семеро дітей, і четверо з них ледве не загинули. П'яний водій на швидкості влетів у їхню машину, коли родина поверталася з літнього відпочинку. Зараз же Віталій повернувся з Полтави, де в суді намагається притягти того водія до відповідальності, але той просто не приходить.
Нам кажуть, що поки немає потерпілого, цього, ну, обвинуваченого цього, так адвокат сказав, що вони затримуються ще в якомусь суді. Не знаю, в якому вони там суді, нам цього не сказали.
Страшну пригоду Віталій пам'ятає, наче вона сталася вчора. Сімейний відпочинок обернувся лихом. Дорогою з курорту родина зупинилася перепочити на трасі, аж тут в їхню машину на повній швидкості влетів автомобіль «Джилі». Після потужного удару він навіть не зупинився, додав газу і втік.
Момент зіткнення вийшов з машини, трошки за машиною походив і, видно, стояв отако передом до машини, ну, трохи, щоб пройти, щоб сон пройшов, щоб далі їхати, щоб ноги відпочили від сидіння за рулем. І я просто не міг поняти, откуда він взявся, і як він, що мене не зацепив. І діти на той час, малолітні четверо дітей наших сиділи в машині. У нас старшій дитині, старшому хлопчику 11 років, а меншій і трьох не було на той час.
Перше, що зробили батьки, кинулися витягати переляканих дітей. Четверо з них сиділи в салоні в момент страшного удару.
Я хотів води попити. Я нагнувся за водою і отримав удар в спину.
Запах аварії, цей запах оцеї резини, цього всього. Діти почали зразу кричати, почали витягувати дітей з машини.
Водій був нетверезий. Це з'ясували поліцейські, коли знайшли його і затримали біля власного будинку.
Водій перебував з явними ознаками алкогольного сп'яніння, був перевірений за допомогою алкотестеру Драгер, який показав суттєве перевищення норми. Пізніше вияснилося, що водія вже притягували до адміністративної відповідальності за керування транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння.
І тут починається найцікавіше. Адже в суд потрапив протокол, в якому зазначено, що водій був тверезий. Самого кривдника сім'я Орловських в очі не бачила. Віталій та Галина бояться, що винуватець зможе уникнути відповідальності.
Сказав, що ця бумага пішла. Суддя нам сказав, що немає, що він п'яний, такого немає, і те, що він утік із місця ДТП, теж немає. До це вже що ми повинні думати? Що те, що хоче, щоб, ну, ніякої відповідальності не було, а там, де ви що і перекрутять.
Юристи вважають, що сім'ї Орловських не впоратися без професійної допомоги. З сімома дітьми грошей на адвоката не збереш, але рецепт у таких випадках все-таки є.
Є безоплатна правова допомога. Інформація є і в поліцейських відділках, і в міністерствах юстиції, і в сільських, і в міських радах скрізь висить інформація. Є адвокати, які надають правову допомогу безкоштовно. Це громадські організації.
Багатодітна родина все ще сподівається, що у винуватця їхніх поневірянь чи бодай у його родичів прокинеться совість і він хоча б матиме сміливість з'явитися на судове засідання. Якщо вже не стало сміливості зупинитися і допомогти після автопригоди.